Bugün biz qırımtatar tilini talil etecemiz. Сьогодні ми розберемо кримськотатарську мову. Уявіть собі ситуацію. Ви йдете по вулиці, і незнайомець вам каже: «Я вчу кримськотатарську мову». Що ви зробите? Звісно, ви напевно скажете: «Ти хто такий, що від мене хочеш?» Та спробуйте відійти від нього. Але коли ви прийдете додому та подумаєте над його словами, у вас повстане питання: а що таке вчити кримськотатарську мову? Отож, що звичайний українець знає про кримськотатарську мову? Ну, це мова, на ній балакають на півострові Крим. Її ще називають кримською мовою. А також існує ще архаїчна назва татарська. Але її зараз не використовують, бо існують кримські татари, що проживають у Криму, і просто татари, що проживають у Волго-Уральському регіоні РФ. Хоч і обоє народів є тюрками, вони сильно відрізняються, і називати їх одним словом неправильно. А хто балакає на кримсько-татарській? Балакають на ній корінні народи цього півострову, такі як караїми, кримчаки та кримські татари. Чи всі вони розмовляють на кримсько-татарській? Ні. Караїми, наприклад, мають свою караїмську мову, а кримчаки мають кримчацьку. Хоч і її наразі відносять більше до діалекту кримсько-татарської, ніж до окремої мови. Але зараз ці мови майже зникли, як і сама кримсько-татарська. До речі, цікавий факт. В Україні налічується більше 15 мов із 130 національних меншин. А тепер перейдемо до кримсько-татарської. Проте наостанок нам треба уяснити одне питання. Чи лише в Криму розмовляють на кримсько-татарській? Відповідь – ні. В Румунії та Узбекистані є носії кримсько-татарської. Поява їх пов'язана з масовою депортацією кримських татар у 1944 році в країни Східної Азії. Деякі люди зуміли зберегти свою рідну мову навіть попри заборони. Отож, кримсько-татарська мова сформувалась в результаті тривалого змішування різних мов і культур на території Кримського півострова. Її основа – тюркські мови. Кримсько-татарська відноситься до кипчацько-половецької групи мов, адже предки кримських татар прийшли сюди з Великого степу. Це кипчаки, татари Золотої Орди та інші тюркські народи. Проте на Крим також вплинули народи, що жили тут раніше, а їх було дуже багато. Греки, генуезці, вірмени, алани, а також османи, перси та навіть араби.
Це додало до кримськотатарської мови багато запозичень і особливостей. У 15 столітті з утворенням Кримського ханства кримськотатарська стала державною мовою, хоча в офіційних документах також використовували османську та перську. Одним із найдавніших свідоцтв про кримськотатарську є документ Кодекс Кюменікус, датований 1330 роком, в якому зібрані молитви, загадки і гімни 13-14 століть. Приблизно тоді ж, з приходом ісламу в Крим і до 1928 року, у кримськотатарській використовувалась арабська писемність. А з 1928 року, після першої всекримської наукової конференції, за основу була взята латинична писемність кримськотатарської. Взагалі ця мова має дві писемності – кирилиця та латиниця. Була ще арабська, але наразі її не використовують. Наразі у окупованому Криму використання латиниці заборонено. З 2014-го кримськотатарська знаходиться у занепаді. Усі кримськотатарські школи, відкриті при Україні, закриті. Освіти на цій мові немає, хоча вона має бути присутня у школах. На тих, хто все одно спілкується кримськотатарською, чинять тиск, а також проводять обшуки. Але давайте не про сумне, а про діалекти цієї мови. Да, кримськотатарська має свої діалекти, як і українська. Їх всього три. Перший називається діалект середньої смуги. Його іноді також називають гірським або тацьким. Це є найпоширенішим діалектом. Ним розмовляють ті, хто до депортації 1944 року мешкав у гірській та передгірній частині Криму. Є проміжним між двома іншими. Саме на ньому базується літературна кримськотатарська мова. Південнобережний – діалект колишніх мешканців південного узбережжя Криму. Належить до огузької підгрупи і є дуже близьким до турецької мови. Цей діалект містить велику кількість грецьких та італійських запозичень. Через те, що багато кримських татар південного узбережжя є нащадками тюркізованих та ісламізованих греків і генуезів, а також через вплив османів в цьому регіоні. І останній діалект – степовий. Діалект кримських татар-степовиків належить до кипчацько-половецької підгрупи тюркських мов. Найближчі до нього мови – карачаєво-балкарська, кумицька та ногайська. Багаторічна заборона на вивчення кримськотатарської мови та цілеспрямований лінгвоцид призвели до того, що ЮНЕСКО зарахувало її до числа мов, що знаходяться під серйозною загрозою зникнення.
Наразі кримськотатарська мова в Криму лише іноді має декоративні функції або не має зовсім ніяких. Вивчення кримськотатарської у школах у Криму здійснюється на добровільній основі. Насправді ж на батьків чиниться тиск, внаслідок чого вони вказують російську як рідну мову і як мову навчання. Якщо все ж таки в школі існує предмет «рідна мова», то на ньому або додатково вивчають російську мову, або він є факультативним, тобто не обов'язковим, і зазвичай стоїть у розкладі останнім уроком. Як українська влада сприяє знищенню цієї мови? Наприклад, Міністерство освіти і науки випускає підручники по кримськотатарській мові та літературі. Також захист кримськотатарської мови в Україні забезпечується Законом про корінні народи 2021 року і розпорядженням Кабінету міністрів від 23 лютого 2022 року про схвалення стратегії розвитку кримськотатарської мови на 2022-2023 рік. Ви також можете посприяти знищенню кримськотатарської мови, наприклад, вивчивши її. Існує багато матеріалів, уроків та іншого для вивчення. Учіть історію рідного краю, учіть рідну мову і взагалі знайте, хто ви і звідки ви. А на цьому все.